На острові Хортиця офіційно погасили марку «Русскій воєнний флот — до дна». До спецпогашення долучилася обласна влада, а також представники військово-морських сил. Цей випуск є продовженням серії поштових марок воєнного часу і присвячений він очищенню Чорного моря від російських окупантів. На марці зображено ті рашистські кораблі, які були знищені або виведені з ладу силами Зе Ес У, Ве Ем Ес, ГУР та Ес Бе У. Це, зокрема, великі десантні кораблі «Саратов», «Мінськ», «Новочеркаськ», «Цезар Куніков», «Крейсер Москва», підводний човен «Ростов-на-Дону» та патрульний корвет «Сергій Котов». Дизайн марки художник Віктор Худаков перероблював майже десяток разів, адже як тільки малюнок був готовий, Сили оборони України нищили новий корабель і його слід було домалювати. Марки вже доступні до покупки та замовлення в онлайн-магазині «Укрпошти».
Номінал марки один мільйон примірників, вартість марки тридцять гривень. Вона випущена, ну, в блокі, в блок йде з чотирьох марок, коштує він сто двадцять гривень. Також до марки було випущено конверт «Перший день», художній немаркований конверт і листівку «Карт Максимум».